Хлопчики, улов. Нормально, зажарити є ж. Такі ладошечка. Супер.
Да.
О, тут вже є що жарити.
Можна їх трогнути?
Ну да, а йдемо туди, хлопці. Подивимось, що тут є. Да, ці коробці.
Давай їх трогну, давай. Давай я їх трогну.
Все ж таки. Трогнеш? Ну давай трогни.
А где?
Все ж таки верша ця чи ятер дієва.
Одна рибка застрягла.
Правда, кидав якось на 3 сутки, мабуть, не цей.
Де
І цей же корм. Там просто я пробив викруткою отак от дж-дж-дж. Крупа кукурудзяна з цим, з макухом.
Маленька рибка.
І на 3 сутки кинув, витягнув, взагалі нічого. Зараз, ну ці ладошка, це така солодка риба, друзяки, що це просто капець.
Подивись.
Вона тут хоч не скоро росте, але це просто, от вони така поліндічка така, <laughs> саме м'ясце.
Можна її трохнути хвост?
Йдемо, хлопаки, це повитягуємо, а маленьку зараз подумаємо, що робити.
Где а где Та вот.
Чи пускати назад, чи подумаємо. Отак от. Вибрали. А ну давайте покажемо, хлопчики, що ми зловили людям. А ну осторожно, ви в гумачках, в гумачках. Опа.
Показуємо людям. Та ось люди.
Це все короп.
Це все.
У нас тут карася немає ні одного.
Чуть мене не з'їла.
Хтось подумає, що це карасик, ні. Тут є вусика і це коробці.
Чи вона не з'їла?
Що, великі відбираємо, малих оприділяємо. Їх є тут, несу бігом водички і закидуємо.
Застряга.
Давай, вибирайте хлопчиками, пальчиками.
Ось. За хвост я тебе взяв.
Давай. Давай, давай, давай. Ну є їх тут. Маленькі. Два-три, два-три вже кидаємо, кидаємо. Все, хороших вихідних, друзі. Хлопчики улов. Нормально, зажарити є ж. Такі ладошечка. Супер.
Да.